Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчора окупанти атакували Львів дронами. Внаслідок прильоту було знищено три складські приміщення. Серед них склад гуманітарної допомоги «Карітас Спес Україна». Працівники місії цілі, але приміщення складу і все, що було в ньому, згоріло дощенту. Втім, також згоріли приміщення, які по факту не мали б горіти. Щодо гуманітарки, хтось під шумок захотів зачистити сліди. Не виключено, що окрім ударів Росії, деякі склади підпалили самі злодії, яким треба було приховати сліди своїх злочинів. Раніше на Львівщині знайшли підпільний склад із гуманітарною допомогою невстановленого походження, який не мали знайти. Площа складу становить 1600 квадратних метрів. У ньому перебувають продукти вагою десятки тонн, серед них харчі, дитячі товари, постільна білизна, ковдри, засоби гігієни, побутова хімія, одяг. Лише близько тисячі піддонів. Детективи БЕБ встановлюють, хто завозив та складував гумдопомогу. Щоб ввезти цей вантаж, знадобилося приблизно 60 вантажівок фур. І такі переміщення не могли залишитися непомітними. Одних консервів на складі виявили на 20 мільйонів гривень, їхня вага 74 тони. Зараз ми з'ясовуємо, як ці товари потрапили на територію України, чому не було розподілено та перевіряємо інформацію про можливий продаж гуманітарної допомоги, повідомив ВО керівника територіального управління БЕБ у Львівській області Валерій Тацієнко. В той же час схема тепер простіша – спалити або замести сліди. Через кого проходить вся гуманітарка в місті, напевно, говорити не потрібно. Загалом, згідно указу президента, всією гуманітарною допомогою в Україні керує гуманітарний штаб, главою якого є Андрій Єрмак. З початку 2023 року Держмитслужба виявила 653 випадки зникнення вантажів, які проходили через митницю як гуманітарна допомога військовим. Зникнення вантажів виявили спільні перевірки Держмитслужби та Міноборони щодо отримання військовими частинами і територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки товарів, що переміщувались через митний кордон на їх адресу в якості гуманітарної допомоги. Протягом січня-травня 2023 року встановлено 653 випадки непідтвердження отримання таких вантажів, як пластини до бронежилетів, прилади нічного бачення, тепловізори, дрони, автотранспорт та інше, йдеться в повідомленні. Загалом було проведено перевірку більше 5000 фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу близько 100 військових частин. Також у Держмитслужбі заявляють, що механізм гуманітарної допомоги військовим усе частіше використовується для зловживань. За 5 місяців 2023 року Держмитслужбою складено 115 протоколів про порушення митних правил, де предметами правопорушень були товари, ввезені на митну територію України в якості гуманітарної допомоги, зазначають в Державній митній службі. Для порівняння, протягом усього 2022 року митницями Держмитслужби складено 100 аналогічних протоколів про порушення митних правил. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.